Яка різниця між словом WIDZIEĆ і між словом WIEDZIEĆ? Давайте почнемо зі слова WIDZIEĆ. Перекладається як бачити. Саме тому ми прощаємося з вами фразою до widzenia. Так? WIDZIEĆ – бачити. Відмінюється так. Ja widzę, ty widzisz, on widzi, my widzimy, wy widzicie, oni, one widzą. Наприклад, чи ти це бачиш? Польською скажемо, чи ти то widzisz, чи ти то widzisz. Натомість слово WIEDZIEĆ, WIEDZIEĆ з цією, з цією буквою Е перекладається як знати і відмінюється так. Ja wiem, ty wiesz, on wie, my wiemy, wy wiecie і oni, one wiedzą. Наприклад, речення ми запитаємо, чи ти знаєш, де це є? Польською скажемо, чи ти wiesz, gdzie to jest? Отже, пам'ятаємо, WIDZIEĆ – це бачити, WIEDZIEĆ – це знати. І це саме той приклад, де одна буква вирішує дуже багато чого.